До Дня органів місцевого самоврядування працівниками молодіжного центру «Лофт» було організовано та проведено захоплюючу патріотичну гру під назвою «Любов до України два нуль», у якій взяли участь представники виконавчого комітету та молодіжної ради. Гра стала справжньою патріотичною подією, де дві команди під назвами «Магістри» та «Драйв» випробували свої знання з історії та культури України, а також взяли участь у інтелектуальних завданнях та конкурсах, створюючи атмосферу спільності та гармонії серед учасників. Захід видався дуже цікавим та веселим. Як зазначають його учасники, вони отримали море позитиву та гарних емоцій.
Спілкування з нашою талановитою молоддю, воно завжди приносить тільки позитивні емоції, да, це завжди безліч е, таких гарних яскравих миттєвостей, з якими ми спілкуємося. І це не перший і не останній, сподіваюся, захід, на яких саме Подільська громада бере участь. Вони завжди у нас такі молоді, креативні і завжди придумують щось таке досить цікаве. Кожного разу це різноманітні, і коли ми завжди сюди йдемо, ми навіть ніколи не очікуємо, що, <laughs> що тут буде, що, яка програма, це завжди сюрприз. І, напевно, саме в цьому і є та родзинка е, саме від спілкування, від е, позитиву, від гарних емоцій. Тому е, дякуємо нашій, нашій молоді, нашій, нашому молодіжному центру, молодіжній раді за їх е, такий гарний подарунок нам до Дня самоврядування, за гарний настрій, за позитивні емоції. І е, будемо раді завжди приходити до них у гості.
Також цей захід видався не лише грою, але й можливістю для учасників відчути себе частинкою єдиної великої родини громади. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.